Не так давно сталася трагедія, загинув твій побратим Данило Ляшук, де білоруський доброволець, позивний Моджахед. Андрію, розкажи, будь ласка, за яких обставин він загинув? І розкажи трошки про нього, давай згадаємо наших воїнів.
Моджахед був дійсно справжнім воїном, загинув як воїн при штурмі одного з населених пунктів. Його, звичайно, сильно не вистачає, тому що він був, в принципі, лідером і тягнув одну з груп доволі сильно, при тому, що група, скажімо так, дуже сильна, але в той же час він був альфа-самцом, який вів цю групу вперед. І ця група зараз існує, але в той же час, ну, не вистачає Моджахеда.
Не вистачає командира, так, лідера цієї групи.
Так. А,
А, це був бойовий вихід, правильно розумію?
так, це був вихід, це був ночний штурм. Вони взяли одну з будівель, пішли в іншу, ну і, на жаль, його не стало. Але чувак був просто неймовірно крутий. Шкода, що його до сих пір не нагородили, скажімо так, Героєм України, тому що є там проблематика, ну, як на мене, надумана проблематика, тому що він не громадянин України, тому що не отримав паспорт, тому що у нас бюрократія, знову ж таки, він намагався отримати паспорт десь там протягом пару років, але так як він білорус, а у нас натягнуті відносини з білорусами з самої країни. Але є дуже багато таких воїнів, як Моджахед, білорусів тих самих, да, які воюють на нашому боці, на наш, за Україну, і вони достойні цих нагород, і вони достойні пам'яті про них.
Які воюють на боці України.
І я, чесно говорячи, все-таки буду вболівати за те, щоб він в кінці кінців отримав заслужену нагороду. Для мене він герой, і це основне.
Ти пам'ятаєш останні слова, які ти йому сказав?
Ми доволі часто спілкувалися, було дуже багато слів.
Це твій друг, це був твій...
Це мій був брат, мій друг, і в той же час е, е, побратим, на якого можна було надіятися, який міг спокійно йти поруч з тобою в бою, і ти чітко знав, що він тебе не підведе, і в той же час е, це був, ну, дійсно, дійсно справжній воїн. Його дійсно сильно не вистачає.
Андрій, Андрію, зараз триває мобілізація. Ми маємо, ми зараз живемо в такому контексті контрнаступу. Всі покладають надвисокі зусилля на українських воїнів. Це тисне на них, і їм потрібна і підтримка суспільства, і підтримка держави. Але по щодо мобілізації і підготовки воїнів, на жаль, є така проблема, що з підготовкою на це мало часу, бо ми живемо саме вже в умовах війни. Скажи, на підготовку піхотинця скільки потрібно часу і взагалі які твої поради для тих людей, яких зараз будуть призивати?
По-перше, у нас вже десять років йде війна. І в той же час кожен чоловік, який справжній чоловік, який вважає, що це його країна, він мав себе вже по великому рахунку трішечки займатися своєю фізичною підготовкою, своєю якоюсь моральною підготовкою до того, що можуть його призвати, і чекати того, що призовуть, а потім за неділю його підготують до Рекса, ну це нереально. От, навіть два місяці в той же час. Якщо він все життя пив, курив і дрався, то я маю на увазі і не слідкував за своїм здоров'ям, то коли він приходить сюди, його на, на, загружають в такий екіп, і цей важить екіп від тридцяти там, до шістдесяти кілометрів, від тридцяти до шістдесяти кілограмів, е, і на нього нагрузить, а потім ще якийсь там кілометр або десять потрібно кувиркатися, то, звичайно, здоров'я це в першу чергу. То за здоров'ям потрібно слідкувати і е, мають бути якісь, вплоть до того, що державні якісь уже програми не просто для списання бюджету, а от саме для оздоровлення нації, тому що спортзали мають бути, спортзали для військових мають бути безкоштовними, я не знаю, чи там які-небудь.
То ми говоримо про фізичну підготовку. А щодо екіпу, щодо одягу, ти маєш якісь поради?
Зараз проблематики там з бронежилетами, з тими самими касками, з екіпою немає, але в той же час кожен справжній воїн, який вибрав шлях воїна, він постійно вдосконалює, постійно підтягує щось, постійно шукає якісь кращі альтернативні рішення, легші плити, кращу зброю. То, то це постійна, як сказати, еволюція тебе. Тобто ти вибрав шлях воїна, і ти потрібно тобі попрацювати над тим, щоб покращити, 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 тому що кожна доля секунди, вона вирішальна може бути в бою. А для цього потрібна крута екіпа в будь-якому випадку. Да і, і морально-психологічно, якщо ти вже одягнутий як Рекс, то ти вже як мінімум маєш поводитися <laughs> як Рекс, а не, це, не будь якоюсь там, скажімо так, трусливою шавкою.
А, дивися, ти, до речі, торкнувся дуже важливої теми про те, що в окопах можуть сидіти айтішники, якісь фахівці, які можуть, наприклад, дійсно займатися розробкою техніки. Якщо людина розбирається в цьому зараз і працює в такому, в такому напрямку, її призивають, а, чи є можливість вибрати а, спеціалізацію, де ти будеш служити?
Ну, е, є дійсно брилянти, які займаються не своєю роботою, вони копають окопи. Тобто, якщо він айтішник, робототехнік, який може збирати якісь дрони, камікадзе або ще щось, ще щось, працювати як пілот, і він сидить в окопі, це, е, скажімо так, не неякісне використання людського ресурсу. Потрібно е, кричати про себе, що я, ну, якщо дійсно крутий чувак, що я крутий чувак, якийсь там е, можу паять, можу цей. І командири мають прислухатися і шукати їм місце, і шукати їм, е, скажімо так, застосування, да, правильне, яке, е, ну, він як воїн може бути ніякий, а як робототехнік він може бути крутим чуваком, який спаяє якогось дрона камікадзе, який уб'є сотню тих самих е, росіян.
Застосування, так, правильно?
Тобто, а нам потрібно працювати над цим.
Андрію, з початку повномасштабної війни ми бачили, що ворог поводив себе зухвало. Вони сподівалися захопити Україну за два-три дні, захопити Київ. Ми знаємо, що вони прийшли до нас не просто так, вже маючи факти, підтвердження, що це насправді готувався геноцид українського народу, вони просто хотіли нас знищити. Але українська армія дала відсіч ворогу і дала їм зрозуміти, що ми їм не по зубам. Скажи, будь ласка, чи змінилася поведінка русні з того часу? І, до речі, ось щодо звірств, як ти вважаєш, для чого це робилося? Це було спеціально чи це просто в них така натура?
Напевно, вперше всього вони хотіли нас залякати тими катуваннями, які вони показували на телеграм-каналах своїх, постійними вбивствами наших військовополонених. Ми ж пам'ятаємо ті історії, коли обрізали геніталії хлопчику, і знову ж таки ми вже забуваємо про це, ми дуже швидко забуваємо про все. Тобто у нас так само були історії навіть в бригаді, коли хлопці здалися, надіючись на милість ворога, але в той же час вони не розраховували, що ворог кончене створіння. І зараз наразі ці хлопці лежать з відрізаними так само язиками, виколотими очима і все іншим. От, їх уже, напевно, поховали, це було давно, але в той же час надіятися на милість ворога – це помилка, тому що якщо хтось вважає, що він здасться і там отримає якусь, скажімо так, плюшку за те, що він здався і виживе, ну, шансів набагато менше, чим в окопі боронити себе. В той же час, знову ж таки, у нас немає розуміння. От дуже багато військових полонених, це проблематика, але ніхто не розбирається, як вони попали в полон. Вони могли оголити фланг, здатися, кинути позиції, проспати, і ще щось, і ще щось, і ще щось. І для нас вони всі герої, тому що вони вернулись з полону. Але ніхто ж не розбирався, чому вони попали в полон.